Величають.
Коли зимонька надходить, земля примерзає, до діточок іде в гості свято Миколай.
Святий Миколай посідає, а навколо нього ангели літають і славу святому співають.
Вони неодмінно щодня і щоночі записують у чарівну книгу всі вчинки малечі. Хто робить добро, а чи зло в кожну днину.
І мають ці ангели все про всіх знати і по імені кожну дитинку писати в ту книгу, яку лиш Миколай читає, і по справах дарунків усім визначає.
На нього повсюди всі діти чекають, бо свято його над усе полю- полюбляють.
Тихо, дзвоники дзвенять, з неба ангели летять.
Ми на мить вийшли на землю, щоб вітати чемних діточок. За всіма спостерігали. Ніч розкрила чорні крила, землю в та- темряву сповила. Сніг засипав всі дороги, і поля, і перелоги.
Не, так, не турбуйтесь, слуги Боже, вітер радо вам поможе. Гляньте, ось мітлу я маю, всі шляхи позамітаю, брами всі повідчиняю, я святому Миколаю.
Дітки, допоможемо розмести доріжку? Допоможемо. Дивіться, яка мітла.
Замітайте, замітайте, гарно.
Ірина, бери свої двоє.
А тепер дайте мені. Гарненько замітайте, замітайте.
Давай, давай, давай.
Замітайте, замітайте, гарненько замітайте.
О!
Так, давай.
Будь, будь, будь.
Беремо кожний на свою крапочку, на свою крапочку.
Давай. Ні, смотри, смотри. О, вже почали.
Грійсь тепер, хороші діти, де ж мені ці різки подіти?
Одну собі забери, а іншу дай таким, як ти. Може, є тут такі, як ти?
Ой, холодна тут зима, в пеклі жар, зима на світі.
Я без шапки.
Я без шапки, без кожуха, відмерзають ніс і вуха.
От біда.
От біда!
Чи довго ждати?
Чи довго ждати, коли хтось пригласить, пригріє мене до хати?
Де живуть погані діти?
Де живуть погані діти?
Треба кості
Треба кості розігріти.
розігріти. Бісику, чортику, що ж це ти тут там витанцьовуєш? Хто тебе сюди запрошував? У нас і наші дітки чемні, виховані, хороші.
А пога... А погане хто чинив? Жди свою корисну різку. У мене їх багато, на всіх хватить.
Хто хороше лиш робив, станьте тут до мене близько.
А ну, давайте пограємо.
А ну, хто хороше робив, біжіть до ангелів, а хто погане, до чортика біжіть.
Пограйте чортиком пограємо. Хто, а? Хто хороше робив? А ну давайте всі.
Аня, Аня, стань на ту сторону залу.
Мамо, я перевірю це вікно, чи привідкритим є воно, щоб він зайшов, щоб він зайшов. Тату, не зачиняй, будь ласка, хату, ти ж знаєш, я чекаю свята, щоб він прийшов, хоч би він прийшов, щоб він прийшов. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки. Мамо, моя ти люба рідна ненько, ти розбудив мене раненько, щоб не проспав і вчасно встав. Тату, я так чекаю цього свята і подарунків повну хату. Я ж чемним був. Так, увесь рік я був дуже чемним. Ну, майже. Я чемним був. Засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, щоб вночі святий добряк не зашпортався, не впав, подарунки не розбив, собі ногу не зламав. Ти засинай, засинай, оченята закривай, перешкоди на шляху Миколая забирай, бо вночі цей добряк добряче може впасти. Іграшки свої склади, не став Миколі пастки.
Дітки, закриваємо очки. Закриваємо очки, дітки, всі, всі закрили очки. Ручками закрили.
Всі, всі закрили очки, лягли спати. Всі, і мої дітки.
Дітки, відкриваємо очки.
Усіх вас вітаю,
Добрі діти. Щоб зустрітися з вами, проїхав півсвіту. І радісно знати сьогодні мені, що ви вже чекали на мене. Вірші вчили, пісні співали. Я дуже хотів, щоб це свято було завжди. Тож багато ігор приніс я сюди.
Будемо грати, сніговичок закидай. А ну, закидай. Закидай. Опа! Що? А ну, женусь. О, так, да? Ох, як.